Вітаю вас! Жнива на Вінниччині саме у розпалі. До збирання ранніх зернових приступили у всіх районах. На початку минулого тижня роботу із обмолоту розпочала продовольча компанія «Зоря Поділля» концерну «Укрпромінвест». Всі людські та технічні зусилля кинуті на те, щоб якісно та швидко зібрати врожай, адже це підсумок річної праці.
Ми плануємо за дві неділі завершити жнива і за того, що буде працювати на жнивному комплексі у нас сто вісімдесят автомобілів на відвезенні зерна від комбайнів і стоків на хлібоприймальні підприємства. І разом з тим буде працювати шістдесят п'ять комбайнів, імпортних нових комбайнів на збиранні ранньої групи зернових культур.
На жаль, за ходом жнив підприємства «Зоря Поділля» ми мали змогу спостерігати лише на полях Чечелівського відділку, бо лише там на час перебування нашої знімальної групи посміхалося сонечко, чого не можна сказати про інші відділки, які в цей час перечікували чергову зливу.
Сьогодні ми молотимо, настрій хороший, а вчора не молотили, пройшов дощ, то настрій не, не такий був, як потрібно. Ну, сьогодні, слава Богу, дощ прикоротився, ми працюємо і ця площа, яку ви бачите зараз ззаду мене, вісімдесят дев'ять гектарів, значить, сьогодні ми повинні її закрити. п'ять комбайнів працює Нью-Холландів. Значить, середній врожай, так як думаю, ми так вже дивимося по цьому, що ми зараз беремо, десь буде сорок дев'ять центнерів з гектара. Втрат великих немає, звичайно. Ну, після цих дощів ви бачите, що все-таки ячмінь положило і його тяжко збирати, але так і збираємо. Помаленьку, потихеньку, щоб менше втрат. І
Зерно збирається гарне, без хвороб, адже всі агротехнічні роботи були проведені вчасно і з належною якістю. Це стало можливим завдяки сучасній техніці та засобам захисту.
зараз чотирнадцять процентів вологи, це є базисна вологість, можна його вже відправляти на продаж чи на елеватори. А вчора працювали, то виходила вологість десь п'ятнадцять і два відсотки. Зараз вологість впаде десь до тринадцяти процентів, то ми там на току його перечищаємо, через зал пускаємо, відпрацьовуємо це все, виходимо так, щоб базисна вийшла все-таки чотирнадцять процентів, до чотирнадцяти процентів, щоб можна було сміло відправляти на продаж його.
Працюють в полі комбайни та весь час зі сподіваннями на гарну погоду хлібороби поглядають на небо, аби тільки встигнути до дощу.
Жнива проходять цього року трошки важкувато, погода не дає збирати, дощі випадають, але вибираємо такі проміжки часу, тільки це і зразу комбайни в поле, виїжджаємо і збираємо. <clears throat> А так, наче, стараємося і хочемо, щоб зібрати врожай, тому що врожай у нас непоганий.
Якщо дасть погода, то зберемо, буде все добре.
Допомагають господарству комбайнери з інших регіонів. Вони не вперше збирають урожай на полях «Зорі Поділля».
Люди, які нас понімають, і ну як, не перший рік ми тут працюємо, так що вони деякі вже нас знають. Ну, в общем, нормально. Житло устраює, і умови, в яких ми живемо, також.
Такі добротні поля і врожай – це не лише фінансові надходження для компанії. Керівництво «Укрпромінвеста» в особі генерального директора Олексія Порошенка ніколи не скупиться в плані підтримки власників земельних паїв, адже без них не було б таких досягнень.
Ми будемо перезаключати договори на оренду землі з тим, щоб можна було людям дати, маю на увазі власникам земельних часток паїв, дати більше зерна, ніж давали ми в минулому, позаминулому році. Будемо давати, значить, будемо договори перезаключати. Разом з тим, що договор дасть можливість? Дасть можливість дати, значить, п'ять центнерів якісного продовольчого зерна за один гектар. Буде, це буде підстава, де зафіксується вже на, відповідно, у договорі зафіксується гарантована видача цукру по е, оптовій ціні, це на п'ятнадцять-двадцять відсотків буде, навіть двадцять п'ять відсотків буде дешевше, ніж цукор, ціна цукру буде у магазині або на ринку. Е, і зафіксується у договорі видача е, жому по пільговій ціні. Пільгова ціна це буде десь в межах двадцяти гривень тонна, пільгова ціна.
На керівництво відділків покладено відповідальність не лише за показники у виробництві, але й за добробут селян.
Питання, що стосується відносно людей, там є керівник відділку і, в принципі, він всі питання рішає, що виникають. Це практично від народження дитини треба дати машину, щоб е, поїхати, скажімо так, ну, десь зареєструвати дитину. Треба і, і ці речі робити, даємо. Якщо, е, скажімо так, ну, людина вже прожила відповідний час, відійшла в світ інший, треба поховати, то в обов'язковому порядку і машина, і труно, і допомога в розмірі триста гривнів, хоч це нібито неприємні речі, але ніде ми від цього не дінемося. Ми повинні людям допомогти. Я кажу, що ми не, вповну, не, ну, не можемо в повному е, обсязі вирішити ті проблеми, які є у людей, яких ми орендуємо землю. Але максимально ми намагаємося їх вирішити.
Люди відчувають турботу зі сторони керівництва і в свою чергу сприяють розвитку продовольчої компанії своєю працею, а це запорука успіху в майбутньому.